Дорогі мої дорослі діти, здається, тільки вчора я зустрічала вас на порозі школи маленькими хлопчиками та дівчатками, такими смішними, незграбними і примхливими. Всі ці нелегкі дев'ять років я спостерігала за вами, як ви росли, дорослішали, ставали мудрішими. На моїх очах відбувалося багато подій. З маленьких незграбних діточок ви стали елегантними леді і мужніми хлопцями. Попереду вас чекає нове життя. Для когось доріжка в десятий клас, а хтось розпочне своє вже дорослу дорогу життя. Буде багато спокус, несправедливості і труднощів. Але ви все здолаєте. Я в вас вірю, як повірила дев'ять років тому в маленьких наївних дівчаток і хлопчиків. Не підведіть мене, нехай Господь благословить ваші шляхи. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, щоб не було. Хай удачі у вас буде багато, і людське зігріває тепло. А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє. Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, то й зберете. Мани з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про те. В добру і щасливу дорогу!
Oh, about eight ba ba mm-hmm. Eight ba ba uh, yeah. Uh, yeah. Uh, yeah. Eight ba ba uh, yeah.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно Зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Що сумно на душі, вірші свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай. Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми. Щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство не втрачай.